Теологічну суперечку можемо не починати, але справа в тому, що от коли Іван Іванович захворів так важко, Микола Євдокимович, брат його в нашому приході, в нашій церкві, ми зустрілися, він питає, як справа. Я кажу, погано, Іван Іванович так важко захворів. От, і він взяв причандалля своє і пішов до Івана Івановича, акафіст робити. Ну, а оскільки Іван Іванович в Бога не вірив, він був людиною святою, мав святе в душі, але в Бога не вірив. Ну, в релігійного Бога, в церковного Бога навіть так. От, ну, вийшов невеличкий конфуз. Я пам'ятаю, як з ним вже обговорювали всякі теми, от він казав про це, що душа родиться від душі. І душа в душі продовжує жити. Тому я кажу, що він нас бачить нашими очима, і наші рідні, наші предки дивляться на нас нашими очима, в нашій душі, в нашому дусі вони живі. Це такий його погляд, це такий його. Ну, а чи воно є астральне тіло, чи воно літає довкола, то вже справа не доведена. Хто вірить, той хай вірить. Ну, знаєте, якось в такий момент і сказати нема чого особливого, тому що стоїш та й дивишся. Він перед тим, як писати, він, це ж була перша одлига була хрущовська, він її почав писати і не просто писав, він проговорював, розказував, набирав епізоди, а потім вже її писав. Так що всі знали, що він її пише. Чому ж було потім так страшнувато, що почались ці арешти, все, чому він перестав її писати. Такий момент.
Я стояв якраз на перепаді, там, де кінчався осип і починалася галявина землі, вкритої мохом. З табору мені видно було вершину сопки. Її увінчував останець безкид, ще не поруйнований природою. Казали, що коло нього стоїть сторожовий секрет.
На моє щастя, наст був міцний. Я сковзався по ньому легко, не лишаючи сліду, і через хвилю був уже біля стелюха. Трохи зусилля, і я провалююся поміж лапи стелюха і потрапляю до лабіринту суччя, намагаючись щонайдалі відповзти від лазу, аби не скоро знайшли. Отут і вмиратимемо. Я розстібнув усі гудзики і почав чекати смерті. А вона барилася. Коли лежиш отак дурень дурнем без діла, та ще й під снігом, та ще й очікуючи смерті, в голову лізуть найбезглуздіші думки. І пригадалося. Мама дивиться на мене сухими очима, і вони плачуть без сліз. Хай йому чорт, пропади все пропадом на білому світі. Дивлюся, і в доньки з одного очка сльозина кап, з другого кап. А Дусенько, доню, я скоро приїду. Привезу тобі білого ведмедика. Хочеш ведмедика? Вони чекають на тебе живого. Дурень ще й підлотник на додачу. Мертвим тебе хочуть бачити начальники таборів і режимів, Єжови та Гараніни. І ти пішов їм назустріч. Їм тільки й треба, щоб ти вмер, врізав дуба, здох, як собака. А вдома на тебе чекають, сподіваються побачити знову.
Когда Иван Иванович написал «Колыму», то уже ее можно было издать и покупать свободно и читать. А писалась она с большим трудом. Он писал ее несколько лет, писал. И в 75 году заарештували його знайомого, і ми боялися, що до нас прийдуть і будуть теж робити обшук. Приходить ученик Ивана Ивановича, этот Степа, и говорит: «Иван Иванович, вы когда-то мне рассказывали о Колыме, как вы там жили. И вы писали даже об этом. Давайте сейчас свою рукопись издадим».
Домініков йому нравилося, що він нічому не удивлявся. І ми приходили в нього чай пити. І хто-то читав, чего ты читал, Гарсия Лорку или что там читал? А он дико хохотал и говорил: это все не то.
Ні, ми колись з Катю були в нього, так розбіглись теж по той темі.
Степа, люди. Що це таке у мене в кармані?
Дивне те, що Міра Дмитрівна нікого не сердилася, що Іван Іванович не хотів козаче.
Говорили, говорили. Довго. Да, он говорит, да ложитесь спать, що ви може пойти?
Ні, ну для нього це було
Чого, ну, тролейбус, автобуси не ходять.
так. Мира Дмитриевна так открывала и удивленно немного брови приподнимала, но нам дверь открывала. Он так спокойно, вроде 2 часа ночи. Это, знаете, это вот время для посещения.
Он любил жизнь, любил учеников, любил детей, любил книги. А книги для него это было вообще счастье. Он получал копейки.
И вот вместо того, чтобы домой <laughs> принести эти деньги, он украдкой это тратил, если зайдет в книжный магазин, он никогда не выходил без книги. И вот мама и я вечно его ругали. Папа, ну как ты можешь, даже дожить до зарплаты у нас нечего, носить нечего. Хочется, я студентка была, там туфли или что-то, а все уходило на книги. Папа очень любил Паустовского. У него была картотека Паустовского, все, что издано было. И к нему из Москвы приезжали. И вот он даже, вот грамота, он почетный член музея от Паустовского.
Какая-то, мне кажется, вот нам непонятная, потом уже сейчас объяснимая вот эта внутренняя какая-то интеллигентность, раскрепощенность, нас оно сковывало, мы не знали, как себя вести, но было что-то такое вот. Він завжди такий був дуже здержаний, дуже видержаний, і дивлячись на цю таку інтелігентну людину, ніколи не подумає, що він жив в таких.
Столько пережил.
Да.
Пройшов це програма, да.
Ну, ви знаєте, що ну таке, що людина таке може видержати, що остатися, мабуть, людиною.
Литература,
Мабуть, це
Единственное, да.
єдине, що все-таки пройшовши через це все, і не знаю, ким він був допущений до нас, як вони це думали, що людина, яка пройшла це все, і вона може бути допущена до вчити ще дітей, і він таки нас вчив чомусь доброму. Ми чогось читали, ну, наприклад, я щось так думала, що він такий дуже забезпечений, дуже такий, ну, як вам сказати, не знаю, як вам сказати, такий, знаєте, який дуже, ну, забезпечений і внутрішньо, і зовнішньо, і все так, така дуже-дуже гарна от людина, да. Мені здавалося, що в нього є хата, в нього є любима дружина, в нього є багато дітей, і це все на гарному уровні. І ніхто не думав, що він там сидів, і що він, ну я не знаю, що він був серед цих покидьок нашого суспільства і остався такою людиною.
Так там були процентов
Хто ж думав?
А скажіть, будь ласка.
20-30, а все остальное были такие же, как и он.
Так. Там були такі ж, як і він, люди.
Да.
Жити і вистояти – це єдине, що в тебе залишилося, якщо хочеш бути людиною. І нараз зринув у пам'яті ще один образ тих часів, коли ми стояли на станції Київ-2 Товарний. Нескорена. Як я міг забути про неї? Коли ми стояли на залізничній колії, і я до болю в очах вдивлявся у перехожих, несамохідь увагу привернула дівчинка років 9-10. Худенька, як стеблиночка, вона сміливо ходила вздовж вагонів, заглядала до середини, розмовляла з ув'язненими, виконувала незначні їхні прохання.
Дівчинко, принеси водички. І вона кудись бігла, приносила воду і подавала нам. Коли конвоїр пробував зупинити її, перетинаючи шлях гвинтівкою, вона зупинялася, гордо міряла його з ніг до голови зневажливим поглядом і казала: «Прибери штик, не маєш права кривдити маленьких, уставу не знаєш, а ще конвоїр?» Той оторопіло опускав гвинтівку, а вона під захоплений шепіт ув'язнених маленькою принцесою підходила до дверей і, ставши навшпиньки, простягала склянку.